Привіт! З вами Ольга Босова і це черговий випуск підсумків місяця фонду UNITERS. Фонду, який з дві тисячі чотирнадцятого року несе допомогу там, де це необхідно. Позаду дуже насичений серпень. Від початку місяця майже щодня ми організовували транспорти з допомогою, продукти харчування, засоби гігієни, одяг для шпиталів, медицина вирушали як до наших підопічних у Польщі, так і до військових та громадських організацій в Україні. Загалом ми відправили понад п'ять тисяч сімсот кілограм гуманітарної допомоги, серед якої було також шість великих маскувальних сіток, а це майже двісті квадратних метрів матеріалу. Наша підтримка дійшла до дванадцяти організацій в Україні, зокрема у Харкові, Житомирі, Луцьку, Рівному, Черкасах та Хмельницькому. У Варшаві щоденно працював наш пункт допомоги, де ми видали продуктів на суму близько шістдесят п'ять тисяч злотих. Щодня ним користувалося навіть пів тисячі осіб, серед яких поляки, українці, грузини, афганці, а також громадяни Зімбабве та Кенії. Лише за серпень в нашому пункті допомоги UNITERS ми зареєстрували шість тисяч п'ятсот п'ять осіб, серед яких аж тисяча вісімсот одинадцять дітей. Завдяки нашим партнерам ми могли розраховувати на величезну підтримку. Банк живності ес о ес, який вкотре величезними силами підтримує наш фонд, передав нам понад три цілих три десятих тонни продуктів. Магазин «Бідронка» близько однієї тонни, а пекарні «Путка» та «Отрембуси» майже чотири тонни хліба та солодощів для діток. Традиційно, завдяки заправкам бі пі і фундації «Шляхетна пачка» ми заправили десять водіїв, які доставили нашу допомогу туди, де вона була найбільш потрібна. Не бракувало й особливих подій, від яких перехоплює дух. Ми приймали та пригощали дітей українських героїв, проводили кулінарні майстер-класи, а також майстер-класи рукоділля в межах програми «Європейські фонди» на продовольчу допомогу. Приймали в гості голову Європейського об'єднання продовольчих банків, об'єднання польських продовольчих банків, а голова фонду та волонтери брали участь у важливих культурних та пам'ятних заходах, таких як «Полум'я братерства», урочистості з нагоди Дня Незалежності України та інших. Серпень показав, скільки можна зробити спільними зусиллями. Завдяки нашим благодійникам, партнерам і волонтерам щодня вдавалось приносити результатну допомогу тисячам потребуючих. Дякуємо, що ви з нами. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, а найважливіше – донатьте. Разом ми можемо більше.